Ех, Укрзалізниця. Красива, сучасна, швидкісна, багата. Саме так ви її звикли бачити уже на протязі багатьох років. Завдяки деяким її чудовим керівникам. Але чи є у нас щось хороше? Відповідь так. Але їх кількість настільки мала, як густота населення в Канаді. Але все ж таки я готовий вам розповісти про дещо хороше сьогодні. Про тепловоз ТЕ33АС. Через багаторічну проблему нестачі рухомого складу та його застарілості в Укрзалізниці прийняли рішення. Вони звернулися до американського концерну General Electric, які протягом багатьох років поставляли тепловози Т-33А до Казахстану. Навесні 2018 року Україна отримала тепловози. По контракту їх було отримано 30 штук. Дизайн цього тепловоза був непоганий. Також він був набагато економніший, ніж ті ж самі 2Т10М і 2Т116. Перші вантажні поїзди під цими тепловозами рушили зі станцій Херсон, Миколаїв та Апостолове приблизно влітку 2018 року. Для машиністів ці тепловози стали раєм після того, що було раніше. Тепловози були приписані до ТЧ Мелітополь та Миколаїв. Конструкційна швидкість 120 км на годину. Довжина тепловоза 21 метр 894 сантиметри. Маса 133 тонни. Для нас, залізничних любителів, цей тепловоз став справжньою новинкою. За його недовгу чотирьохрічну історію його було сфотографовано тисячі разів. Він вже став легендарним тепловозом. Його поява посприяла сотням нових залізничних зустрічей та, звісно, чудових кадрів. Але, на жаль, все змінилося 24 лютого 2022 року, коли одній московській орді стало нудно. Тепер в тепловозів була інша місія – евакуювати людей та доставляти зброю. Всі тепловози, крім одного, якого не встигли забрати, були евакуйовані до Львівської залізниці. Радує, що майже всі тепловози були евакуйовані та мають роботу на Львівській залізниці. Але як би там не було, знаємо, Україна переможе та вижене москальську сволоту. Ну що ж, друзі, вибачте за таке коротке відео. Як бачите, я записую це відео хворим. Але все одно хочу порадувати вас, тому ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім до зустрічі, до нових відео. Слава Україні!